Фракція Радикальної партії, яку я представляю, повністю абсолютно підтримує цю громадянську акцію, яку організували кримські татари, правий сектор, ще активісти різних організацій, партій. Ми також рекомендували всім нашим партійцям і активістам Херсонській області, в сусідніх областях приєднатися до цієї акції. Тому що блокада Крима, економічна, енергетична, інші є правильний спосіб, на наше переконання, діяти в цій ситуації. За міжнародним правом саме країна-окупант несе повну відповідальність за ту територію, яку вона окуповує. В даному разі Російська Федерація, яка від, і відповідно до прийнятого нами законодавства окуповує Крим і відповідно несе повну відповідальність за забезпечення життєдіяльності Крима. Що таке ця акція? Це акція, це є, по суті, скажімо так, громадський спосіб застосування санкцій до Росії. І отут я хотів би привітати українських громадян і наших телеглядачів з тим, що сьогодні вночі о дванадцятій годині ночі вступили в дію нарешті, аж через тринадцять місяців і сім днів після прийняття парламентом України закону про санкції. Так от сьогодні, нарешті, санкції щодо Російської Федерації ці вступили в дію. Я трошки нагадаю деяку хронологію. одинадцятого вересня минулого року Кабінет міністрів розробив свої пропозиції, які подав в Раду національної безпеки, оборони і президенту Порошенко щодо тих санкцій, які Кабмін відповідно до прийнятого в серпні закону пропонує е, накласти. Однак в той момент президент Порошенко вже займається першими мінськими угодами з Путіним, і тому він не відреагував на це подання Кабінету та міністрів, і воно лежало нерозглянутим е, в адміністрації президента і в Раді національної безпеки аж до січня місяця. В січні місяці, коли Росія перейшла і бойовики підтримували неї в нас, пам'ятаєте, і бої за аеропорт і так далі, Рада національної безпеки яка раптом згадала про це подання, і двадцять п'ятого січня ер ен бе о провело своє засідання і підтримало запропоновані Кабміном санкції і рекомендувало президенту ввести їх своїм указом. Але то в той час почався Мінськ-два, знову наш президент Порошенко почав чергові перемовини з Путіним і не відреагував на рішення Ради національної безпеки і оборони. І так вони знову пролежали ще більше, ніж півроку, поки в серпні місяці, дванадцятого серпня цього року, Кабмін вдруге розглянув, ну, це питання, і дванадцятого серпня розширений варіант санкцій подав на Раду національної безпеки і оборони. Нарешті другого вересня ер ен бе о через рік Значить, знову вдруге підтримало е, запропоновані Кабміном санкції щодо Росії. Президент шістнадцятого вересня, як я вже сказав, нарешті, більше ніж через тринадцять місяців після прийняття е, закону, нарешті набрався мужності і рішучості і ввів санкції проти Російської Федерації, держави-агресора, яку ми визнали, і так далі. Країни Заходу ввели санкції ще півтора роки назад, а в наші санкції вступили в дію лише з сьогоднішнього дня.